Я є членкинею закритого клубу онлайн «СУТО ПРО» з моменту його започаткування. І за цей час я познайомилась і онлайн, і особисто з дуже багатьма цікавими, творчими людьми, які дуже люблять свою роботу, люблять дітей. І найголовніше, що ми завжди один одному допомагаємо. Ми завжди одне одного підтримуємо. Тобто це та організація, це ті люди, до яких можеш звернутися з будь-яким питанням. І завжди тобі допоможуть або дадуть якесь посилання, куди ти можеш звернутися. І ми вже за цей час стали вже просто сім'єю. І коли у нас є оці е, наші виїзні е, суто прокемпи від, від, для відпочинку, для підвищення кваліфікації, для всього, для спілкування це найголовніше. Бо, наприклад, до цього суто прокемпу я чекала півтора року, сказала, що їду попри все, тому, тому що з цими людьми мало спілкуватися тільки онлайн. Тут така атмосфера між нами всіма. Тому я вас запрошую, якщо ви маєте таке бажання, прийти до нас у сім'ю, у нашу родину, познайомитись з цими цікавими, дуже розумними, різноплановими людьми різного віку, різних професій, які працюють і в вищих навчальних закладах, і в позашкільних, і в інклюзивних ресурсних центрах, і в школах, і в дитячих садках, ну будь-де. Але ми всі знаходимо якісь цікаві точки, про що можна поговорити і як один одному допомогти, і як підвищити свої знання. Тому, ну, це справжня родина. І, до речі, <laughs> мої співробітники і колеги в районі, <laughs> от, то вони мені заздрять так потрошку і все перепитують, а що у вас там таке цікаве відбувається? А ви ж там нам порозказуй, Лена, ти ж не мовчи, там ти ще щось. Я завжди кажу, заходьте на сторінку, реєструйтесь, будь ласка. Але ж вони ж хочуть, щоб на блюдечки принесли. Але, ну, так вийшло, що, ну, не завжди все, що ти хочеш, тобі принесуть готове. І взагалі це все готове, воно не смачне і не цікаве. Найкраще те, що ти зробив сам. Тому запрошую, ми вам допоможемо всім, чим зможемо.